Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. А зараз я знаходжусь в епіцентрі міста Дніпро і вирішила трошки вам познімати садові, ну тут взагалі садові ці зелень, хвойники. Думаю, трошечки вам пройдусь. А тоді піднімемось на другий поверх і я познімаю кімнатні. Ціни, ну, не знаю навіть. Ну, не дешево, не дешево. Ось дивіться, який ялівець. чотириста шістдесят п'ять гривень, наприклад. Ну, є менші, є пишніші. Ну, ось, наприклад, дивіться, цей і цей. Цей більший. Так. Цей ялівець двісті дев'яносто чотири. Це козацький, мабуть. А ось ялина яка. Так, мені подобаються оці в підвісних горщиках гераньки. Гляньте, які класнючі. Класнючі. Ось королівські. Колір, колір дуже класний. Ялинка. Так, ялинка теж. А ось дивіться, яке деревце цвіте. Називається, зараз глянемо. А, дерен. Ага, дерен Коуса. дев'ятсот гривень. А, а, а цей тисяча шістдесят вісім. А чому? А чому така різниця? Так, самшити. Самшит он чотириста сімдесят три гривні. Ось триста п'ятнадцять, трошки менше. Так, а що це за полон? Суниця. Це суниця. Вейгела рожева. Ой, що це? А що це? Яка? А, гортензія така. Так. Петунії. Петунії. А гляньте, які буди. Буди гарнесенькі продаються. Ой, а в мене в Альфи немає буди. Вона в хаті живе, тому в неї немає буди. Слухайте, ну вона ж не втеплена. чотириста двадцять. А гарна буда. А ось іще гляньте, яка буда.
О, і тут патрон сидить. Пес Патрон. дванадцять шістсот. Хороша буде така. Це якби для Альфи таке. Мисочка. Клас. Гарненьке. Так, а тут ось фламінго вам покажу. Ось такий фламінго рожевий. Ось такий красень. Гарний, гарний. У мене Кирюша вже такий не, не дуже то. Тривога повітряна зараз виє на все місто. Ось такі туї. Туя смарагд. А, дивіться, шістсот дев'яносто три гривні. В Тіктоці жінка продає, ну, трошки, ну, звісно, меншу, але двісті п'ятдесят гривень. І гарна в неї така теж цього сорту, туя смарагд. Ось так. Така, що це? Цу, цуга. Я таке вперше. Я не знаю, що це за таке за зелень. Оці мені подобаються. Я колись садила шаровидну тую, але вона у мене пропала. Вона класна дуже, така шариком росте. Оці гарнюсінькі теж колір, дивіться, який. Він е, на камері червоний, а тут більш такий виш... вишневий. Ось уже які петунії чи сурфінії. Туя смарагд. От дивіться, найменша триста п'ятнадцять гривень. А в тієї жінки в Тіктоці, ну десь, десь, мабуть, отака заввишки двісті п'ятдесят гривень. Так, що тут? Грунти. Грунти. Ой, гляньте, як самшит гарно підстрижений. чотири шістсот сімдесят дев'ять, да. Ціни радують. Азалії бідолашні. Чи що то, рододендрони, чи азалії, не знаю. А це що таке гарне? Що це таке? Ялиця однорі... одноколірна. Гляньте, яка. Прикольно. Так, а що? Що це у нас тут таке? А, це рододендрони. Клас. Бачите, вгадала. Схоже на азалії.
Хости бачу. Так, а скільки, яка ж ціна їхня тут? Дощем змило. У нас був дощ. А, сімсот, сімсот чотири гривні. Ось такі. Туя. Тедді. Тедді, точно, як мішутка. Гарні. А ось гляньте, кали тут цвітуть уже. Гортензія додихає, бачите. Це не знаю, що. Що це таке? Аз... Ні. Орнітогалум. Господи, боже мой, не знаю, що це. Ось гортензія, гляньте, яка класна. Цвіте. І такий Кирюша тут стоїть. Тут зайчик. Отак. Так, а ось які манесенькі, гляньте, можжевельник Ice Blue. Гляньте, які прикольні. Мабуть, вони почвопокривні. Ось. Корою підсипані. Такий Lime Glow двісті дев'яносто сім гривень. Так, тут що в нас за ялівець? Вибачте, якщо я дуже тіліпаю камерою. Хочеться бігом і побільше. Так, оце я. А, тут немає нічого, чи є? А, є. Є. Це так. Як воно називається, я вже забулась. А, астільба. Астільба. Це гортензія, мать. Піон. Деревовидний чи ні? Ні, о боже, чотириста п'ятдесят гривень. Да, ціни дуже радують. Дуже. Клематіси. Чи що це таке? Ні, якийсь виноград, наче. Так, а тут що? Ой, яке, гляньте, сосна. Ларікс якийсь, я навіть не знаю такого. Так, підемо далі. Якийсь... А, лохина, боже, в яких катках здоровезних, гляньте. І вони, гляньте, я з якогось войлока чи що.
М. А ну йдемте. Ой, гляньте, воно даже цвіте зараз. О, ціна тисяча п'ятдесят п'ять. Ого. Троянди зараз глянемо. Що тут за троянди і в яку ціну? Я купувала у Фейсбуці, є така група Світлана Шевченко, називається у неї група «Шевченківський сад». А в неї троянди по сімдесят п'ять гривень. У неї безподобні саджанці. Я купила, я вам, може, показувала, я не пам'ятаю. А саджанці просто дуже круті. А, і коріння, і, і самі кущі були дуже гарні. Які вони розцвітуть, подивимося. Але на свою ціну вони просто шикарнючі. Ще і навіть вона й подарунок втулила ще один саджанець лишній. А тут, ну ось, наприклад, сто шістдесят вісім, двісті шістдесят сім плетиста. А яка ж тут плетиста? А, отака. А, ну, це гарна троянда. Ну, ціни, да. У нас в Таромському є магазин садовий, там по сто п'ятдесят також саджанці троянд. Не дешево, не дешево. Це мені ось сподобалося. Ця ностальжи гарна. Якби де ціна її цікава. Тут різні. Пінк, соло пінк, ностальжи, ностальжи. Тут, бачите, по сортам всі, а там е, зборна. Зборна м'ясна солянка. <laughs> Так, це що таке? Не знаю. Так, а тут? Я не знаю, що це таке. Вібірнум, не знаю. Так. Цвіті, не знаю, якісь кустарники. Тахус баката. Ой, я не, не можу навіть прочитати. Вігела цвіте. Мені подобаються ці бересклети. О, Ну, дорого, ну двісті п'ятдесят чотири гривні. Ну, слухайте. У мене бересклет зараз також почав рости після зими. Гарненький, ну це дорого для бересклета. Ось красуні. Мені цікаво, вони міняють колір ці гортензії, чи це таке, мабуть, міняють. А ось рододендрон, гляньте. Такий кущик. Троянди цвітуть. Ну, це ж уже можна висадити і буде вона рости в ґрунті. Ось. Не пахне. Не пахне. Так. Далі. Я тут вам колись знімала, але трішечки зовсім. Ой, які бересклети, гляньте, крупні. Клас. У мене помельче. Боже, чотириста сорок чотири гривні. Йому ціна до ста гривень. Ой, ось гарний. Клас, хочу такий. Ну, чотириста п'ятдесят ні, я не дам. Ні, магнолія. Як я мрію про магнолію, але от магнолія, зараз дивлюся, цвітуть, м, як їх? Господі Боже мой, що з пам'яттю моєю сталося? Та сакури по, по місту кругом. Ну куди його? На огороді посадить чи що? чотириста тридцять чотири. Дороговато. Дороговато. А це що? Ага, виноград. Я не знаю, чи... Це декоративний, ну да. Це що, берез... Бересклет такий буває, крилатий. Подивіться, скільки ґрунтів. А, хочу вам показати, гляньте для саду. Гляньте, що ми тут побачили. Кора всяких видів. Гляньте. Кора всяких видів. Каміння для декору. Гляньте. Мульча. Мульча декоративна. п'ятдесят літрів сто дев'яносто вісім гривень. І он далі.
Классный есть согласны.
Ну, це круто. Клас. От якби мені <laughs> зробити такий хоча б, хоча б палісадник. Гляньте, все це ось в мішках, бачите? Кора соснова, поліська. Поліський. Ось крупні. Дивіться, яке. п'ятдесят літрів, триста дев'ятнадцять гривень. О, бачите, яка крупна кора. Це б засипать город, щоб Декоративно зробити. Вон, бачите, скільки. Для лохини, для чого завгодно є. Так. Сітки, боже. Якби були гроші, тут можна таке зробити красоту вдома. Так, а я влізу зараз у воду. Ну, як завжди, десь я знайду. А, а ось, дивіться, такий е, по типу басейна, це, навірно, озеро таке делать. Прудик. Так, ух ти, боже, яка краса. Слухайте, гляньте. Гляньте, яка краса. Це мені подобається таке. Цікава мені ціна. Гарні. Ціну не бачу. Ось рожевенькі. І ось такі. Ці найкращі. Так, ну, наразі це практично все. Ось така гортензія. О, дивіться, сімсот сорок дев'ять гібіскуса. Ну, що це за ціна? Наразі, друзі, це все. Зараз друга частина буде на другому поверсі з квітами кімнатними.